У Лозівській міській територіальній громаді серед ста двадцяти перейменованих вулиць та провулків, які отримали нові назви вже з початку повномасштабного вторгнення, зазнала змін тепер вже колишня вулиця Краснофлотська. Як говорить історик В'ячеслав Труш, в нашому сьогоденні старі назви, пов'язані з радянською історією, вже залишаються в минулому, а повертаються назви, які мають безпосередній зв'язок з українською історією. Тож і перейменували колишню Краснофлотську на честь українського гетьмана, історика, українського військового, громадського і церковного діяча Петра Сагайдачного. Вона перебуває у своєрідному історичному поєднанні з вулицею, яка має назву Козацька. Науковий співробітник Лозівського краєзнавчого музею В'ячеслав Труш зазначає, обрали для вулиці таку назву, адже ця постать багато про що говорить всім українцям та українській історії.
Це кардинально. Тобто саме це те, що такі історики спорять, чи дійсно вирішують.
Адже Петро Сагайдачний – це людина, яка мала і має всеукраїнське значення.
Народився на Львівщині, але саме перебував у лавах запорізького козацтва. Тобто, коли Україна ще входила до складу Речі Посполитої, не було цього поділу на схід і захід, досить штучного. Петро Сагайдачний, справжнє прізвище його Петро Конашевич. Сагайдачний, тому що козаки, коли приходили на Запорізьку Січ, вони отримували нове прізвисько. І саме оскільки Петро Сагайдачний дуже добре стріляв з лука, дуже поширена козацька зброя тих часів, то саме він став називатися Сагайдачним, тому що Сагайдак – це колчан, тобто спеціальна така пристрій для стріл. І з часом Петро Сагайдачний висувається в перші лави українського козацтва. Чому? Тому що він мав стратегічне мислення, тобто він був не просто військовим козацьким ватажком, як були відповідно кошові отамани до нього, а він саме мав бачення того, що потрібно саме Україні, що потрібно українському козацтву, саме в його розумінні. І найбільше, звичайно, про що ми його згадуємо, це його військові походи. За радянських часів, в першу чергу, виставлялися його походи саме проти турків, проти татар, коли він саме взяв штурмом кілька прибережних фортець в Чорному морі, і в ті часи писали, що козаки, а вони повністю контролюють Чорне море. Нема такого місця, де, відповідно, саме в яке б вони не контролювали. Вони встановили контакти, припустімо, з грузинами. Вони а, постійно нападали на а, турецький флот, який контролював Чорне море. Найбільш таким вагомим досягненням а це був саме штурм Кафи, сучасна Феодосія. Це був величезний невільничий ринок, де продавали людей, вкрадених внаслідок походів, де людей продавали просто як худобу, як рабів. Відповідно, саме Петро Конашевич Сагайдачний здійснив морський похід, звільнив величезну кількість бранців, повернув їх саме на батьківщину.
І, відповідно, сам розбив, переважаючи сили ворога. Але саме цей акцент на морські походи, на війну проти турків і татар ставився саме за радянських часів. От інша його сторінка, те, що він на чолі козацького війська ходив проти московитів, проти московської держави, применшувався. І саме об'єднане українське польське військо в тисяча шістсот вісімнадцятому році брало участь в поході на Москву, коли, відповідно, були, штурмувалися Арбатські ворота, коли Москва була оточена, козаки також штурмували Калугу, взяли приступом менші міста, і московити, саме тодішнє назва росіян, вони були змушені піти на переговори і підписати мирну угоду. Тобто саме козаки там себе проявили, вони доходили до сучасної Ярославщини, Вологодщини, тобто саме північні частини Московської держави. Внаслідок цих походів, внаслідок цих походів козаки себе зарекомендували, і відповідно вони оформлюються в окремий соціальний стан із своїми правами, із своїми, скажімо так, соціальним статусом. Тобто це вже були не просто втікачі або шукачі якихось пригод. Тобто це був уже чіткий такий стан, на який тодішній уряд міг спиратися.
Петро Сагайдачний підтримував українську церкву та культуру. Сам був досить освіченою людиною, зазначає історик В'ячеслав Труш. І українському гетьману присвячено дуже багато художніх творів.
Петро Сагайдачний, чим він іще відомий? Тим, що в тисяча шістсот двадцять першому році, знову ж таки, він взяв участь у спільній боротьбі українців та поляків проти переважаючих турецьких військ. Тобто, як зараз, відповідно, у нас Польща сучасна є одним із найголовніших партнерів, яка підтримує саме Україну, так і в ті часи, в сімнадцятому столітті, теж українці і поляки виступали разом проти зовнішніх загроз, зокрема проти Москви, а в тисяча шістсот двадцять першому році проти турецької загрози, оскільки турки тоді планували захоплення України, частини Польщі, встановлення своїх васальних, скажімо так, правителів. І в битві саме під Хотином, сучасна Чернівецька область, яка тривала досить тривалий час, козаки Сагайдачного, вони долучилися до розгрому турецького війська, яке значно переважало Украї-, об'єднане українське польське. Тобто саме турків було десь сто п'ятдесят тисяч, українців, поля-, поляків приблизно вісімдесят тисяч. Але саме завдяки Петру Сагайдачному цей ось наступ на Європу було зап-, зупинено. Тобто, знову ж таки, оце ось перейменована оця вулиця нагадує нам про те, що В принципі, за ці століття партнери і вороги не міняються. Тобто ми так само зараз протистоїмо російській агресії, так само нас підтримує а, сучасна Польща, а, тодішня Річ Посполита, і знову ж таки новітні нащадки запорожців теж беруться за зброю, тому що як Сагайдачний очолював запорожців тодішніх, і наші землі входили до складу Запорі... Запоріжжя, саме Орільської паланки, так само, відповідно, і а, сучасні захисники з історичного Запоріжжя теж беруть участь в боротьбі з ворогом. А Петру Сагайдачному було присвячено досить багато творів, зокрема і Пантелеймона Куліша, Марії Пригари. На честь Сагайдачного названа, названі були два українські кораблі, зокрема флагман новітньої України Петро Сагайдачний, і також корабель часів Української Народної Республіки. Також Українська академія сухопутних військ носить його ім'я Петра Сагайдачного. І за часів боротьби тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцять першого років за українську державність один із полків українських теж мав назву полк імені Петра Сагайдачного.
Ім'я відомого гетьмана, історика, військового, церковного та громадського діяча Петра Сагайдачного має важливе значення для України. Ця постать, розповідає науковець, є прикладом боротьби за незалежність, стратегічного мислення, спрямованого на розвиток і захист української нації та українського народу.
Деякий час тому, да, вона була перейменована, але саме завдяки тому, що для багатьох лозівчан це ім'я поки що мало відоме, тому саме ми розповідаємо саме за історію цієї вулиці. Знову ж таки, що це відроджується пам'ять про тих запорожців, які тут жили, для того, щоб люди, відповідно, бачили, що це є яскравий приклад для нащадків.